Розглянемо завдання, в якому потрібно знайти координати центра і радіус кола. Якщо рівняння задано в такому вигляді. Пригадаємо і загальне рівняння кола. Виглядає воно таким чином. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. В цьому рівнянні а і b відповідає за центр кола. R в квадраті, тобто r – це радіус. Тобто для того, щоб нам сказати, чому дорівнює координати центра і радіус кола, спочатку потрібно дане рівняння подати у вигляді суму квадратів двох виразів, яке дорівнює якомусь числу. Тоді ми можемо сказати, які ж координати центра і радіус кола відповідно. Перед тим, як ми приступимо до завдання, пригадаємо ще формулу скороченого множення, якраз вони нам тут і знадобляться. Якщо а мінус b до квадрату, то маємо квадрат першого доданку мінус подвоєний плюс квадрат другого. Ну і аналогічно з плюсом формула. Перепишемо наше рівняння в такому вигляді. Х квадрат і біля квадрата, біля х ми повинні зібрати формулу квадрат різниці. Для цього ми маємо виділити отут подвоєний добуток. Мінус два помножити на чотири і на х. Х в квадраті є, тому ми дописуємо плюс квадрат другого, тобто чотири в квадраті, і віднімаємо чотири в квадраті. Далі ми згортаємо квадрат суми біля y. Переписуємо наступний доданок y квадрат. Звертаємо ще раз увагу, що мені треба подвоєний добуток, тому ми десять ігрек розписуємо у вигляді добутку. Плюс два помножити на п'ять і на y. Y в квадраті в нас є. Дописуємо плюс квадрат другого, тобто п'ять в квадраті, і віднімаємо п'ять в квадраті. І дописуємо мінус сорок один. Для чого ми це зробили? Перші три доданки згортаємо формулу скороченого множення. І е, три доданки біля y квадрат згортаємо формулу скороченого множення. В першому згортаємо формулу а мінус b до квадрату, х відповідає за а, а чотири відповідає за b. А в другому записуємо формулу сума до квадрату, а плюс b до квадрату. Y відповідає за а, а п'ять відповідає за p. Запишемо, що ми маємо. Х мінус чотири в квадраті мінус шістнадцять плюс y плюс п'ять в дужках до квадрату мінус двадцять п'ять і мінус сорок один. Тепер ми квадрати залишаємо ліворуч, а все інше переносимо праворуч. Маємо х мінус чотири в квадраті плюс y плюс п'ять в квадраті. І е, обчислюємо шістнадцять плюс двадцять п'ять плюс сорок один буде у нас вісімдесят два. І вісімдесят два подамо у вигляді е, квадрата. Пригадаємо ще одну властивість, що корінь до квадрату дає а. Значить, переписуємо х мінус чотири в квадраті плюс y плюс п'ять в квадраті дорівнює корінь з вісімдесяти двох до квадрату.
Тепер у нас А і Б – це координати центра, значить чотири і п'ять, але тут зробимо ще таку дію. Подамо як y мінус мінус п'ять до квадрату. Тоді чотири – це у нас будуть координати центра А, це х, а мінус п'ять – це буде b. Тобто чотири мінус п'ять – це буде координати центру, тобто це центр кола. А радіус буде корінь з вісімдесяти двох. Розглянемо ще одне завдання, де потрібно також розуміти, як скласти рівняння кола, і воно було на ЗНО в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Значить, відомо рівняння кола. Сказано, що центр кола збігається з точкою перетину діагоналей. Позначимо цю точку К. І просять обчислити площу цього паралелограма, якщо відомі координати А і Б. Значить, завдання починається з того, що треба скласти рівняння кола. Значить, перепишемо це рівняння ще раз в такому вигляді. Х квадрат. І зразу записуємо подвойний добуток два на чотири і на х. Дивимося. Аналогічно до попереднього прикладу. Х в квадраті є, чотири ні, тому дописуємо плюс чотири в квадраті і мінус чотири в квадраті. Y квадрат так і залишаємо, плюс сім дорівнює нулю. Згортаємо формулу, перші три доданка буде х мінус чотири до квадрату плюс y квадрат. Далі мінус шістнадцять плюс сім мінус дев'ять переносимо буде дев'ять. Тому таким чином ми отримаємо, що центр кола буде чотири, нуль. Якщо ви спитаєте чому, то ми можемо записати, що це y мінус нуль в квадраті, тому координати центру чотири, нуль. А дев'ять це три до квадрату, значить радіус буде три. Таким чином, центр кола, оскільки ми позначили К на малюнку, то якраз точка К буде з координатами чотири, нуль. Тепер е, повернемось безпосередньо до завдання, де потрібно знайти площу паралелограма. Оскільки в мене є точка А і К, а К – це середина або перетин діагоналей, тобто точка К поділяється, точка К поділяє діагоналі навпіл. Тому, ми знаючи початок відрізка, середину відрізка, ми можемо знайти вільно координати точки С. Значить, запишемо другу дію. Значить, оскільки К середина діагоналі або відрізка А С, то координати середини – це сума кінців поділена на два. Запишемо так. Х А плюс ікс С поділено на два дорівнює ікс ка. Це буде перше. І так само для y запишемо.
Y A плюс Y C поділено на два дорівнює Y K. Але оскільки ми бачимо, що з B C паралельно А Д, то координати С, тобто у Y буде такий самий, як і у B, значить тут буде три. Тобто ми X будемо шукати, а Y буде зразу три. Тому ми будемо підставляти тільки в першу формулу. Мінус чотири плюс іксова координата точки С поділити на два дорівнює чотири. Значить, маємо, можна розв'язати пропорцію, можна шукати, чому дорівнює чисельник або ділене, тому запишемо так, мінус чотири плюс ікс дорівнює вісім, значить іксова координата дорівнює дванадцять. Для чого ми це взагалі шукали? Значить, якщо ми з вами е, знаємо, що точка Б з координатами нуль і три, а точка С дванадцять три, то м, сторона Б С, якщо порахуємо по клітиночкам, дорівнює дванадцять. А протилежні сторони паралелограма рівні, значить D у нас теж буде також дванадцять. Тому ми зафіксуємо, що А Д у нас дванадцять, а для того, щоб знайти площу паралелограма, нам достатньо знати висоту і сторону, до якої ця висота проведена. Значить, ми проведемо ще висоту з точки Б. І поки проводимо, бачимо, що ця висота дорівнює шість. Ми теж це посчитали по клітинкам. Значить, я напишу там, хай буде якесь Б П, і напишемо так, що Б П це висота паралелограма H дорівнює шість. Сторона паралелограма А, хай позначимо, це буде А Д дванадцять. Ну і пригадаємо, що площа паралелограма це А на H. Тобто шість на дванадцять це буде сімдесят два. Таким чином, ми знайшли площу паралелограма, але попередньо, встановивши рівняння кола, ми знайшли координату а, точки перетину діагонали. І таким чином розв'язали задачу.